Друзі, купив такі дві бочки, буду їх з'єднувати дві паралельно, для того, щоб збільшити об'єм баку.
Така моделька на двадцять чотири літри. Загальний об'єм баку буде складати майже п'ятдесят літрів.
До другого баку виготовлена була така пластинка. Розміри даної пластинки залежать від посадочних поверхонь, які знаходяться на вашому бакі. Верхня площадка і лапки. В моєму випадку така ширина, ось така довжина. Отвори по болтах. Загальна конструкція виглядає ось таким чином. Болти використовуються М вісім на двадцять, виготовлені всі із нержавіючої сталі. Питаєте саме, чому такий бак? Наглядна відповідь тому. Дивіться. Ось ці баки пропрацювали декілька років, їхній стан. Щороку виймаю, щороку обслуговую, щороку міняю груші, гумові мембрани, обслуговую, але все одно настає той час, коли можна прозівати, груша може лопнути, бачок може проржавіти, тиск у бакі знижується і потім його може ще й розірвати. Не хочеться повторювати одне й те саме щороку, хочеться трішки заощадити часу. Тому було прийнято рішення на користь баків із нержавіючої сталі. Зараз перекинемо мотор. Використовую вже його другий рік, показав себе дуже гарно. Насосна станція вже зібрана, має ось такий ось вигляд. Але хотілося вам розповісти ще про одне. В моєму випадку, в моєму насосі приходиться дуже часто регулювати тиск води у крані. Коли він стає нестабільним, то котел, коли ви приймаєте душ, він або біжить холодною водою, або дуже гарячою, без можливості адекватного регулювання температури. Причина тому всьому є ось цей ось клапан, реле тиску води. Із-за води або труб цей отвір забивається нальотом, тому необхідно періодично знімати цю частину, там буде резинова мембрана, отвір чистити, мембрану чистити, і ось цей отвір також чистити. Тоді все з'єднали, поставили, і він знову працює як новий. Таку процедуру бажано робити, як тільки побачили, що тиск води у вас нестабільний. Розібрали, ось що ми бачимо. Ось отвір, я його вже трішечки продув, там була окалина. Ця окалина давала можливість воді проходити безперешкодно, як внутрь реле, так і вихід із реле. Саме тому і потрібно це все прочистити, прибрати, зібрати назад і насолоджуватися якістю води. Значить, відмили нашу поверхню, гумова мембрана і ось ось сама кришечка. Подивіться, яка різниця колосальна.
отвора. Пройшовся перетворювачем іржі і тепер буду збирати. Друзі, ось таке ущільнююче кільце використовується у реле тиску води ось тут. Тому заздалегідь придбайте його, якщо ви плануєте лізти в цей вузол. Воно одноразове, використовується тут гумове ущільнення, тому пам'ятайте про це також. Розібрали реле тиску, бачимо велику і маленьку пружину, на них гайки. Як же ж відрегулювати реле тиску? В основі великої пружини у нас є маркування з літерою П, тобто тиск, і стрілочками плюс-мінус, що означає закручування ми збільшуємо тиск, відкручуємо гайку, зменшуємо тиск. В основі маленької пружини у нас є дельта П позначка і також стрілочка плюс-мінус. Тобто це буде різниця між тиском вмикання і вимикання нашої насосної станції. Простими словами, регулюючи гайку великої пружини, ми регулюємо максимальний тиск, який буде створювати наша насосна станція. А регулюючи гайку з маленькою пружинкою, ми регулюємо мінімальний тиск, під час якого буде вмикатися наша насосна станція. Ось так просто можна відрегулювати любу вашу насосну станцію. Дякую всім, пока, мира і добра.